ko seubaťko koševia Da je veko ašele Sollovvia Sollovreju sa, sa doďo daďo Kan narejočka roman ko zľavka via že kaina zagryva rizkovole naúváha na vou Ця на конику вертиться гриця шапка до лиця, люблю гриця молодця, та прийди грицю у неділю, та дам сорочку житанко білу соловею, садуть. Госінга в кам'яже Катерина загріба, рицько волина, повага на воду тяга, ой, мамо, люблю Гриця рис на конек увертиця, вриця, шапка долиця, люблю риця, молодця, та притяг рець у понеділок, та підемо разом, по поборінок, соломею, садут. Kozi ga kariya, zeka tere